Друзі, всім привіт! Це вже шостий випуск подкасту «Просто християнство», в якому ми обговорюємо книгу Клайва Стейплза Льюїса «Просто християнство». І мене звати Антон, і моєю співрозмовницею є Марія. Марія, привіт!
Вітаю.
І ми вже на шостому розділі цієї книги, і це починається, власне, друга частина цієї книги, яка називається «У що вірять християни?». І ми вже кілька разів в попередніх випусках торкались того моменту, що Льюіс, власне, в цій книгі наголошував, що до цього часу ми говорили просто про більш загальні речі, ніж про власне християнство. Ми говорили про існування морального закону, про те, що ми всі його відчуваємо, про те, що ми його не дотримуємося, про природу і можливе походження цього закону розглядали. І вже в кінці лише торкнулися Бога і природи цього Бога, який же він є. І тепер ми будемо більш конкретно говорити саме про те, яким Бога бачить християнство. Але почнемо. Ця глава починається з цікавої думки, з того, що якими християни не є, ким вони не є і в що вони не вірять. Я зачитаю кілька речень і далі дам свій трошки коментар. Отже, якщо ви християнин, то не мусите вірити, буцім усі інші релігії просто хибні від початку й до кінця. Якщо ви християнин, то цілком вільні думати, що в усіх релігіях, навіть у найхимерніших, є все ж бодай дрібка істини. Оце такі дві цитати. І також він дає коментар, а навіть протиставляє таке бачення світу атеїстичному баченню світу, яке, власне, полягає в тому, що всі релігії помиляються. І ця думка мене вразила, тому що з погляду сучасного світу якось так вважається, що релігійні погляди, вони більш такі екстремальні, а інколи навіть екстремістськими, да, їх <laughs> називають. Але насправді багато релігій поєднано, поєднано цим баченням, що є творець, так, або є якийсь духовний світ. І в цьому сенсі атеїзм є більш екстремальний, який каже, що ні, ви всі помиляєтесь. Тобто одна релігія каже, що так, ми всі щось маємо спільне, ми всі погоджуємося, що є духовний світ, і є якийсь творець, і є якісь боги чи Бог. Ми в цим погод... да, ми кожен з нас, наша кожна релігія бачить цього Бога трошки по-різному, але ми всі в чомусь згодні. В той час як атеїзм не згоден ні з ким. І Тут, мені здається, така думка, такий наслідок, що атеїзм є більш екстремальним у своїх поглядах, чим будь-яка релігія. Ти з цим...
Більше, більш радикальний, ну правда, що він є більш радикальний в запереченні, а релігія кожна вірить, звичайно, що повнота правди є в неї, але це не заперечує часткову правду інших релігій. Натомість атеїзм передбачає так правду тільки в себе, і всі інші помиляються.
Та, та.
Правда атеїзму в тому, що нема релігій, та? Чи, чи вони є, але вони безсенсовні. Але атеїзм не ставить себе тільки під сумнів.
Та. Така досить тут прохідна думка, насправді, це буквально перші речення, але для мене вона видалась дуже-дуже важливою, що ми над цим не замислюємося, що атеїзм каже, ви всі принципово помиляєтесь, в той час як кожна з релігій каже, ми всі в чомусь згодні, але в деталях ми відрізняємося. І ось далі знов цитата. Звісно, бути християнином означає також вважати, що там, де християнство від інших релігій відрізняється, рацію має християнство, інші ж релігії помиляються. Як у математиці, рівняння може мати тільки одну правильну відповідь, усі інші неправильні, хоч деякі з них ближче до правильної, ніж решта. Та далі, якщо узагальнити цю думку, то людство поділяється на дві великі групи: на ті, хто вірить в Бога або в якісь Божу природу світу, і ті, хто не вірять. І в цьому поділі християнство на стороні більшості тих, хто вірять. Отже, а наступний поділ – це поділ вже на тому підґрунті, яким ми бачимо цього Бога. І дві великі групи – це так званий пантеїзм, і основною особливістю пантеїзму є те, що він не він ототожнюється з природою, він є невід'ємною частиною природи. І якщо природи...
Тобто Бог є невід'ємною частиною природи.
Так, так, Бог є частиною природи.
Мгм.
І якщо немає природи, то немає і Бога.
Мгм.
І звідси, і, можливо, ти мені це і нашим слухачам, Марія, поясниш, випливає той факт, що немає добра і зла, тобто Бог не розрізняє добро і зло, такий Бог пантеїстичний, да, не розрізняє добра і зла.
І на противагу цьому погляду є бачення, яке властиве християнству, юдаїзму, ісламу, те, що Бог існує окремо поза природою. Він не є, він створив природу, він створив всесвіт, але він не є його частиною. Це його, це як художник і його картина. Да? Художник створив картину, але художник не є частиною картини. І такий Бог вже розрізняє добро і зло, і в нього є своє бачення добра і зла. Цитата, як це Льюіс описує саме такого Бога. Натомість інший підхід полягає в тому, що Бог однозначно добрий чи праведний, що ми, йому не однаково, на який бік стати, що він любить любов, ненавидить ненависть і хоче, аби ми поводилися саме так, а не інакше.
Це, це дуже цікаво, як Льюіс пояснює оцю спільність між пантеїзмом і етичним таким релятивізмом, бо заперечення добра і зла – це релятивізм в етиці, ми називаємо. І він пояснює дуже цікавий зв'язок між одним і другим. Якщо вірити, що Бог справді є частиною природи, чи точніше, усе, що є, містить частинку Бога, радше це було би пантеїзмом, то тоді виходить, що не тільки добрі речі мають в собі Бога, але і погані, і негативні.
Mm.
То весь світ, все-все повністю проникнене Богом. І тоді, на думку пантеїстів, звичайно, логічним є вважати, що не існує добра і зла, що це тільки наш погляд на те, що щось є добрим, а щось є поганим. Але якщо дивитися з іншого боку, з іншої перспективи, то все може змінитися. Дуже цікавий приклад Льюїса про хворобу. Так, він говорить про рак як хворобу, яка однозначно вважається людьми злом, бо рак вбиває людину. Але він, властиво, так представляє, намагається представити іншу точку зору, яка була би властива пантеїстам, але ж лікар, який бореться з раком, також може бути поганим, так, бо він вбиває рак. <laughs> Тобто, якщо вірити, що божественне є в усьому, в хворобі і в здоров'ї однаковою мірою, в, в якомусь радості, в стражданні, усюди є Бог, то немає сенсу тоді представляти якусь дійсність добра і зла як щось, як щось суперважливе насправді, і це, і це божественне. І тоді, по суті, добро і зло втрачає, втрачає сенс. Не потрібно робити добро і уникати зла. Навіщо? Адже і зло є добрим, і добро є злим, так, на думку пантеїстів. Натомість, все-таки світові релігії найбільші, монотеїстичні релігії, зовсім-зовсім чужі Так негативно сприймають таку концепцію пантеїзму і стверджують, що Бог є добрим. Християнство навіть говорить, Бог не просто є добрим, він є понад добро в сенсі, що він є настільки добрим, що ми навіть не можемо це назвати добром. Так це щось навіть більше, ніж, ніж, ніж добро в нашому уявленні, це абсолютне добро. Чи так само мусульмани вважають Бога добрим, чи, чи юдеї, який хоче, щоб його творіння, розумні творіння, люди творили добро, бо воно добре, і уникали зла, бо воно зле. І добро і зло не залежить від того, з якої точки зору ми на них дивимося. Так? Вони є чимось об'єктивним. Багато хто з тим сьогодні суперечається в сучасному світі. Ну як може бути там добро об'єктивне? От я відчуваю добро так, а ти так, наприклад, і в нас зовсім різні відчуття цього добра. Але насправді це подібно як до температури повітря, так? Ти можеш сказати, що тобі холодно, і кажеш правду. Я можу стверджувати, що мені дуже гарячо при тій самій температурі, і кажу правду, але це не міняє об'єктивної дійсності температури. Температура є якась об'єктивна. Те, як ми її відчуваємо, не змінює природу цієї температури повітря. Так само десь добром і злом. Ми можемо сперечатися, що є добром, що є злом, скільки нам хочеться. Але християни і інші представники монотеїстичних релігій стверджують, що добро таки існує об'єктивно, і зло існує об'єктивно. Чи ми його добре розпізнаємо, чи ми його добре відчуваємо? Ну, з тим можуть бути проблеми. Деколи ми його відчуваємо в силу внутрішнього морального закону, деколи ми помиляємося. В якихось таких вишуканих, може, якихось випадках ми можемо просто сплутати добро, добро і зло. Але воно існує об'єктивно. Натомість для пантеїстів воно не існує об'єктивно. Усе є добрим, усе є злим. Як з якої сторони на це все дивитися? Бо в усьому цьому є Бог. Дуже цікавий, власне, розподіл релігій на оці дві великі такі категорії. По суті, пантеїзм не має, в пантеїзмі мораль не має жодного значення. Натомість в цьому іншому погляді, який сповідує християнство, мусульманство, юдаїзм, мораль має дуже важливе значення насправді. Вона відображає, наскільки ми близько або далеко від, від, від Бога.
Мені, коли от ми, ну, я і читав, і ти тільки що розказувала про пантеїзм, знов ж таки якось багато аналогій з сучасним світом, і от отаке бачення, що нема однозначно добра і зла, і кожного треба зрозуміти, і навіть приклад з наркоманією, да, і людина...
Може робити, що хотіти, бо в усьому є добро.
Та, ну, тому що це ж нема ні добра, ні зла, ні погано, це просто вона так хоче робити, і ми маємо її зрозуміти і прийняти.
Так, так.
Вона хоче використовувати і вживати наркотики, ну, окей.
Цей погляд легкий.
І, і мені, мені не зрозуміла ця думка, мені не зрозуміло це ставлення, але люди відверто і чесно так думають.
Просто легкий.
І питання, чи вони свідомо обирають пантеїзм, да, те, що, те, що все, все, все гаразд. Або, або просто вони знаходяться в якійсь омані, і просто ніхто їм не пояснив і не показав, що ні, добро є добро, зло є зло, і ті ж наркотики є зло.
Думаю, вони просто легшу дорогу шукають. Так добре і зручно жити, все називаючи, ну, чимось однаковим, добро, зло. Але насправді аж до якоїсь межі, коли ми на собі не починаємо відчувати зло, яке роблять, наприклад, нам інші люди, і тоді, ну, мало кого можна переконати, що яка різниця, <laughs> добро це чи зло, страждаєш ти чи радієш. Так, страждання є певним досвідченням зла. Якщо хтось мені чинить зло, і я від цього страждаю, важко сказати, що немає значення між добром і злом насправді. Дуже цікаво, сам автор веде нас до того, так, що його питання, коли він був атеїстом, так, про несправедливість світу, що світ несправедливий і ніякого Бога не може бути, так, в такому несправедливому світі, заставило його поставити собі питання, а звідки я знаю про справедливість чи несправедливість? Якщо весь світ несправедливий, то як я міг би собі поставити взагалі питання про справедливість? Він дуже, дуже цікаво обіграє це, так? Якщо ми, якщо весь світ страждання, то ми не, не могли би собі навіть поставити питання, що таке страждання. Чи якщо весь світ був би, там, ніхто у світі, як він каже, не мав би очей, ми ні, ніколи би не могли собі би поставити питання про те, що таке темрява, бо нам було би, в принципі, завжди темно. Чи якщо би ми жили у воді, як риби, ми не могли би собі поставити питання, що таке бути мокрим. <laughs> Риба не почуває себе мокрою.
Угу.
<laughs> Тобто, порівнюючи з чимось іншим, ми ставимо такі питання про справедливість, несправедливість, страждання, радість, добро, зло. І тому, насправді, я думаю, що пантеїзм і такий етичний релятивізм, він зручний і вигідний аж до часу, поки не починає стосуватися щось конкретно, щось болюче нас особисто, і ми задаємося питанням, що є все-таки різниця між стражданням і нестражданням. Страж... Якщо страждання розуміти як зло, так, тут болить мені тіло, я вважаю це злом, так, якась хвороба. Цікаво, чи, чи людина, яка тяжко страждає від хвороби, може вважати хворобу, ну, такою ж нейтральною, як і здоров'я, наприклад, таким же ж нейтральним, так? Тобто цей погляд, ця, ця, цей світогляд, він можливий на такий на щодень, якщо нічого властиво мене супер не турбує. Чи якщо я дізнаю на собі несправедливість, людську несправедливість, і вимагаю справедливості, <laughs> на якій підставі я можу її вимагати, якщо все однаково?
Нема добра і зла, нема справедливого, несправедливого. Але ми все-таки вимагаємо, починаючи від маленьких дітей, так, вимагаємо справедливості, коли там нам іграшку заберуть. І дорослими будучи, так, ніхто з нас не є задоволений, коли хтось там якимись махінаціями гроші з нас видурить. І ми вважаємо це несправедливим, жаліємося, в державні інституції звертаємося. На підставі чого тоді пантеїсти роблять висновок, незрозуміло. І тоді є два шляхи. Або справді просто залишатися в тій системі координат, в тому світогляді, вдаючи, начебто мене не хвилюють ці питання, ну так, намагатися по інерції плисти, або поставити собі питання, чи справді я в це можу вірити, тобто критичний розум трошки застосувати. От Льюіс про себе пише, що він поставив це питання, як я можу вірити в несправедливість, якщо я не вірю в об'єктивне добро і зло, відповідно, якщо я не вірю в Бога, який є дателем об'єктивного добра і ставить межу між добром і злом. Тобто мені здається, що пантеїзм – це або для людей таких, які не, не надто ставлять собі запитання, не надто критично мислять, або які зумисно, ну, вибирають цей світогляд як основний, бо він, бо він чомусь зручний.
Я згоден, що Льюіс про це сказав, ти про це тільки що сказала, і от розрив виникає там, де з одного боку якісь ідеології, якісь люди, якісь течії кажуть, що нема однозначно поганого і доброго нічого, а з іншого боку, ці ж самі люди, ідеології, течії вимагають якоїсь справедливості. Оце розрив, і, і розрив, який дуже часто приховують і про це не кажуть. І знову ж таки, мені зда-, ну, я, здається, це вже теж згадував, що дуже часто, мені здається, ми навчені про це не задумуватися і це не згадувати.
Мгм. І це проблема. Не ставити питання – це проблема.
Та, і в тому сенсі я от коли прочитав саме як Льюіс від атеїзму дійшов до розуміння цього конфлікту, цього розриву, це визиває дуже величезну повагу, коли людина може цю роботу зробити, да, власноруч, пройти цей шлях. Ну і я зачитаю маленький уривок щодо цього. Мої аргументи проти існування Богу в основному зводилися до того, що світ видавався мені занадто вже жорстоким і несправедливим. Але звідки у мене взялася сама ідея про якусь справедливість і несправедливість? Ну і далі так він Е, каже, якби Всесвіт не мав сенсу, ми ніколи б не з'ясували, що він не має сенсу. Так само, якби в усе-, у Всесвіті не існувало світла, а отже й істот з очима, ми ніколи не дізналися, що там темно. Адже тоді не мало б сенсу саме слово «темно». Знову ж таки, раз ми говоримо про якусь справедливість, раз у нас є ці очі моральні, да, то значить є якесь джерело цього світла, джерело добра.
У цьому ключі дуже близький пантеїзм і атеїзм. Бо що атеїзм, що пантеїзм, щодо моралі мають дуже таке легеньке відношення. Натомість, властиво, в цьому тільки моральному такому значенні виглядає, що між пантеїстами і атеїстами не надто суттєва різниця. В питанні віри там є різниця, так? Бо пантеїсти все-таки вірять в божественну силу, яка надихає все існуюче, але в питанні моралі вони дуже-дуже-дуже близькі.
Знову, можливо, це буде десь далі в цій книзі, але з мого такого досвіду, навіть атеїсти, їм треба, як і всім людям, нам треба якась, якийсь образ для поклоніння. І дуже часто те, що ідолопоклонство називалось, називається, атеїсти тим самим займаються, тільки вони цього не розуміють, що вони це роблять.
Мгм.
І вони поклоняються дуже часто якимось абсолютно штучним, абсолютно надуманим, або якимось людям фізично, як в Радянському Союзі робили там ідолів з тих вождів і всього такого.
Матеріальним речам, так. Мгм. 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 Мгм.
Ну і наприкінці ще одне речення. Отже, християни знаходяться в тій групі людей, які вважають, що Бог є творець, але не є частиною, він творець, який створив цей світ як витвір мистецтва, як свій задум. Проте водночас християни вважають, що згодом у світі, який створив Бог, дуже багато всього пішло не так. Тож тепер він наполягає і наполягає вельми настійливо, щоб ми все це виправили. І далі таке ще одне коротке речення. Тож християнство – релігія воююча. Дуже сильне речення, дуже коротке, дуже сильне.
Він тут не пояснює, завдяки кому чи чому пішло не так зі світом. Думаю, далі він розкриває цю тему.
Та-та, це тільки така маленька.
Так, так, такий анонс. Але, власне, в відповіді на це питання криється відповідь на, на питання, чому християнство є войовничою чи воюючою релігією. Є такий, властиво, Никодим Святогорець, так, який написав відомий твір «Невидима боротьба». Невидима, але боротьба, постійна боротьба, щоденна боротьба християнина, яку він веде з собою, зі світом, з зовнішніми впливами на себе.
І, властиво, в тому суть, так, відповіді, чому християнство є войовничою, воюючою релігією. Християнство не є задоволеним станом справ, який є у світі. Він не тому, що Бог його сотворив поганим. Книга Буття говорить, що все сотворене Богом було добре, а людина дуже доброю. Але ця дуже добра людина може із себе видавати певні вчинки, певні рішення, які спотворюють, спотворюють існуючий світ. І тому воювати є найперше слід з самим собою, а, а далі вже з, з злом у світі, яке не від нас походить.
Мені, мені сподобалось це речення, і воно виглядає провокативно, і, мабуть, це свідомо, бо, знову ж таки, якась цивільна людина прочитає, що християнство – релігія воююча або войовнича, або якщо вирвати із контексту, да, то одразу почнуться розмови там і про хрестові походи, і про все таке.
Mm. Контекст. Угу.
Але в контексті книги, в контексті і цієї глави окремо, тут зовсім про інше, про те, що християнам не все рівно, що ми розрізняємо добро і зло, і ми хочемо, щоб добро перемогло.
Угу.
Ну, власне, це все по цій главі. Будемо далі продовжувати і поглиблюватися. Я, як завжди, вдячний тобі, Марія, за сьогоднішній наш запис.
Приємно. І побажання бачити добро
Бачити добро.
у світі.
Дякую. Все, всім дякую. І так, і я завжди забуваю нагадати, що ви також читали цю книгу, не просто слухали нас, а й самі читали, а нас вже слухали після того, як ви прочитаєте цю главу, наступну главу і всі попередні, і всю цю книгу. Мандруйте її сторінками разом з нами. Всім дякую і до побачення.